Холодний вітер, здавалося, продував крізь теплу зимову куртку і крізь шапку, яку я завбачливо надягнув. Ще не так довго залишилося йти, вже за поворотом ось-ось повинен був з'явитися мій під'їзд. Робочий день був не те щоб важким, а просто неймовірно довгим. Таке враження, що стрілка годинника ледь рухалася. Та зараз я вже майже дійшов додому, тому цей день вже поступово підходив до свого завершення. Звичним рухом, відчинивши під'їзд ключем-таблеткою, я швидко застрибнув в ліфт. З дзеркала ліфту на мене дивився втомлений хлопець з небритими щоками та великими мішками під очима. Третій, четвертий, сьомий, нарешті восьмий поверх. Кілька хвилин, і ось я вже лежу на дивані. Це була зйомна квартира, в яку я заїхав близько місяця тому. Останнім часом мені не дуже щастило з пошуком стабільного житла. Доводилось досить часто переїжджати, хоча в частих переїздах є свій шарм. З часом ти починаєш брати з собою все менше речей, перестаєш купувати щось зайве. Дім перестає бути чимось дуже важливим. Квартира змінюється квартирою, різні дивани, столи, вікна. Та якщо подумати, архітектура нашого міста не така вже й різноманітна. Часто може здатися, що ти переїжджаєш в ту саму квартиру, змінюється тільки розташування меблів. Ну і, звісно, сусіди. Повечерявши, я впав на ліжко та почав дивитися фільм. Я мав сподівання, що це мене приспить, проте, на жаль, диво не вийшло. Очі втупилися в титри, що бігали по екрану ноутбука. Годинник показував вже першу годину ночі. Зазвичай, якщо сон не дається, мені не допомагає просто лежати і мучити себе, тому я піднявся і вирішив влаштувати собі нічний перекур на балконі. Коли палиш нечисто, то якщо пощастить, цигарка перетворюється в кілька хвилин насолоди, тіло розм'якає та розслабляється. Після цього залишається лише доповзти до ліжка та розтектися в обіймах теплої ковдри. Такий був план. Раптом я почув гучний крик в квартирі зверху, а після чого гучний тупіт. Підстрибнувши від раптовості, я завмер та почав прислуховуватись. Я почув, як хтось швидко і неакуратно починає відмикати свої двері.
Чоловік зверху знову скрикнув, але цього разу дещо тихіше. Я поставив чашку чаю, яку ніс із собою з кухні на стіл в кімнаті, та підійшов до своїх вхідних дверей. Сусід зверху швидко збіг зі свого поверху та почав гатити у всі квартири, які йому зустрічались. Галас, який він здійняв, точно не дасть мені заснути. Потрібно було швидко усунути джерело суму та повертатись до своїх спроб заснути. Я накинув теплу кофту, що лежала на підлозі поруч із ліжком, після чого знову пішов до дверей, щоб поговорити з сусідом. Відчинивши двері, я почув, як він переговорюється з сусідами навпроти. Вірніше, я почув вже досить промовисту фразу хазяйки квартири, в яку він щойно стукав, щоб він ненормальний йшов до біса. Я покликав його через поріг. «Ей, друже, що трапилося?» Чоловік повернувся в мій бік. Я бачив, як його очі були відкриті так, наче готові випасти з орбіт.
Можете мені допомогти? У мене в квартирі хтось є.
«Ви в поліцію дзвонили?»
Вони вже сюди не приїдуть.
Відповів чоловік. І тут я згадав, що й дійсно кілька днів тому вночі приїжджав патруль. Я якраз заходив додому, затримався на роботі, тому прийшов майже опівночі. Певне, то до цього чоловіка він і приїжджав. І якщо він каже, що цього разу поліція не приїде, то вони тоді нічого не знайшли в квартирі цього бідного дядька. «А чим вам допоможе жінка, до якої ви кричите через двері?» Чоловік скривив обличчя. Він зрозумів, що він стоїть босий в піжамі посеред під'їзду. Зрозумів, як виглядає та які емоції може викликати в оточуючих його поведінка. Він з жалем подивився на мене.
Будь ласка, ви могли б мене вислухати?
Чесно, найбільше, що б я хотів, це лягти вже нарешті спати, незадоволено, втомленим голосом проговорив я.
Так, я теж, але не можу.
Почав чоловік.
Я вже кілька ночей не можу спати. Дозвольте, я зайду до вас на хвильку.
Я бачив його кілька разів в будинку. Він часто стояв з цигаркою біля під'їзду, тому він не був повним незнайомцем, хоч я й не знав його імені. Щоб прискорити темп вирішення ситуації, я вирішив підіграти та запросити сусіда до себе. Він швидко зайшов та переконався, чи зачинив я за нами вхідні двері. Коли він почув, як клацнув замок, він наче видихнув.
Зрозумійте, я ніколи б не подумав, що буду бігати вночі по під'їзду та дзвонити всім сусідам.
Почав виправдовуватися він.
Це просто страх, розумієте?
Ну, коли страшно, то можна і не таке виробляти, це зрозуміло. Але що вас так налякало? Запитав я.
Я спочатку думав, що мені здається. Це почалось наче з тіні у вікні. Я бачив риси людини у себе у вікні, де я сплю, а в мене дев'ятий поверх, я нагадую. Потім я знову її помітив і, підійшовши впритул, побачив, що це не моє відображення чи щось таке. Це дійсно якась чорна фігура, яка стояла у мене у вікні. Я тоді дуже злякався, завісив штори та постарався відволіктись. Наступного дня вранці я нічого там не бачив, і ввечері теж. Я трішки заспокоївся.
Проте зарано. Наступного разу, коли я його побачив, я одразу викликав поліцію. Я лежав на ліжку, дивився в телефон, як раптом побачив тінь за шторою. Як тільки я зміг увімкнути ліхтарик на телефоні і посвітити туди, тінь зникла. Але найголовніше, штора почала гойдатись, тому що воно тримало її рукою, як якийсь маньяк, виглядувало з-за штори, дивилось на мене.
Я намагався зробити вигляд, що здивований і що дуже хочу йому повірити. Якщо ми не будемо витрачати час на суперечки, ми швидше можемо завершити цю розмову, хоча насправді мені було вже трохи цікаво. Це звучить досить лячно, якщо чесно, відповів на це я. І поліція нічого не знайшла?
Вони глянули, але насправді, як тільки я почав їм описувати, що трапилося, то вони вже й не так намагались щось знайти. Я би сам собі не повірив, якби не бачив цього своїми очима. Але послухай, те, що було щойно, це взагалі просто жах.
Продовжив він. Голос його почав зриватися, видно, що пригадуючи, його всього трусило. Він був шокований, та навіть думки про те, що щойно з ним трапилось, змусило волосся на його руках стати дибки.
Бляха, я вже починав засинати, телевізор був увімкнений.
Він розповідав тихо, дивлячись в підлогу та озираючись на двері.
Я припіднявся на ліжку, щоб дістати пульт та вимкнути телевізор, той лежав у мене біля ніг, але як тільки я перевів погляд туди, я побачив, що біля моїх ніг лежать руки. Я підстрибнув на місці, забрав ноги від того місця, де лежала ця страшна тінь, підняв погляд, і переді мною була ця штука. Воно наче просто витріщається на мене.
Я напружено дивився чоловіку в очі. Я бачив, як йому погано, він справді дуже наляканий. І тоді ви почали кричати? Запитав я.
Так, і одразу вибіг з квартири. Я думаю, що його, мабуть, зараз там вже немає, так як це було того разу, коли приїхала поліція. Можливо, я навіть зможу заснути. Але що буде завтра?
Проговорив чоловік. Він знову скривився. Здавалося, що він зараз заплаче. Видовище дуже незвичне бачити свого сусіда, дорослого чоловіка, який живе сам в майці та трусах у себе в квартирі, нажаханого та заплаканого. Я можу зараз пройтися із вами, щоб подивитися, чи там точно нічого немає. Можливо, я навіть огляну трішки вашу квартиру. Що скажете? З жалю запитав я.
Я буду дуже вдячний. Самому в мене не вистачить все одно духу туди повертатись, та я й не впевнений, чи зможу тепер вимкнути в себе світло.
Трішки взбадьорившись, але все одно трясучись, проговорив сусід. Я встав, взув тапці, які лежали поруч, та почав виходити з квартири. Чоловік слідував за мною. Коридор під'їзду був темний, але щойно ми вийшли, на поверсі одразу запалилось автоматичне світло. Я почав підніматись. Видно було відчинені навстіж двері. Я озирнувся на сусіда. Обличчя в нього було дуже бліде, він трішки відставав від мене. Схоже, він не надто поспішав заходити в квартиру, з якої ще зовсім нещодавно вибігав із криком, наче з вогню. Я зайшов у відчинені двері.
Попереду блимало світло від увімкненого телевізору. «Де тут світло вмикається?» – запитав я, шукаючи на стінах вимикач.
Справа біля дверей.
Відгукнувся чоловік. Я увімкнув світло та не поспішав йти до кімнати з телевізором. Спочатку я пішов на кухню та, не вмикаючи світла, одразу ж поглянув у вікно. Нічого незвичного я там не побачив. Те саме і в іншій кімнаті сусіда. Той тим часом одразу ж пішов в кімнату з телевізором.
Тут все як минулого разу, нікого й нічого немає.
Почув я голос за стіни. «А може, спробуєте світло не вмикати?» – запитав я. Пролунало клацання вимикача. Пройшло кілька секунд.
Нічого.
Проговорив сусід. Я ще кілька митей оглядав його кімнату, після чого пішов до чоловіка. Потрібно було його заспокоїти, хоча насправді нічого хорошого його не чекало. Поговоривши ще трішки, вислухавши його скарги на останній тиждень, який поступово зводив його з розуму, я пішов назад до кімнати. Завтра потрібно було рано вставати. Повертаючись з роботи пізніше, ніж зазвичай, я вирішив покурити на вулиці перед тим, як заходити до під'їзду. Сьогодні було тепліше, тому можна було собі дозволити трішки довше затриматися на свіжому повітрі. З-під віконь падали краплі від розставшого снігу. Вікна світилися різними кольорами, від звичайного жовтого світла до світлішого, денного. Також можна було помітити, як в когось по вікну бігають вогники від гірлянд. Раптом, зовсім поруч зі мною щось силою впало на землю. Від неочікуваності я скрикнув та відскочив ближче до дверей під'їзду. З даху будинку іноді падав сніг прямо великими шматками. Це не було чимось надзвичайним, але цього разу це був не сніг. Адже сніг не видає тихий стогін, який просто розриває душу. Це була людина. Так і не викинувши цигарку, я повільно підійшов до щойно випавшого з вікна чоловіка. На секунду я підняв очі догори, щоб побачити, звідки він прилетів, але розглядіти було майже неможливо. Перед моїми очима я побачив викривлене тіло в піжамі, в тій самій, яку носить мій сусід з 9-го поверху. Це без сумнівів був він, хоч важко було концентруватися на рисах його обличчя, коли його руки були поламані, а голова дивилася в інший бік. Швидше за все бідолашний падав руками вниз. «Ма щоб тебе!» – пробурмотів я, дістаючи телефон з кишені. Зателефонувавши швидку, я таки стояв поруч із ним. Він намагався щось сказати, але голос його звучав безшумно, губи рухались, трясучись від болю. Час від часу він видавав якісь короткі стогони. «Якого чорта ти поліз у вікно?» – тихо проговорив я більше до себе, ніж до нього. Хоча насправді я розумів, чому це трапилося саме з ним і чому саме в цей момент його життя. Майже одночасно зі швидкою приїхала також поліція.
Я був потрібен їм, аби дати показання. Разом із двома поліцейськими я піднявся на дев'ятий поверх. Двері були зачинені. Після дзвінків у двері його сусідам по тамбуру вони дістали ключі та змогли увійти. Я увійшов разом з ними, щоб оглянути місце, з якого він вистрибнув.
Кухня, зачинені вікна.
Сказав один із поліцейських своєму колезі.
Перша кімната теж, мабуть, той, що далі стрибав.
Ми підійшли до третього вікна, і я подивився на поліцейських. Вони кілька митей дивилися на зачинене вікно, після чого повернули голови до мене.
Це та квартира?
Це точно його квартира, і це точно він. Я тут був вчора, він мене кликав, щоб я допоміг йому оглянути квартиру, запевнив їх я.
То він вікно за собою прочинив чи як?
Запитав поліцейський, оглядаючи вікна.
І на засувки оці?
Знову запитав він. Я знизав плечима. Що я міг сказати? Вікна і справді були зачинені зсередини. Мені потрібно якось засвідчити, що вікна зачинені, запитав я, щоб розуміти свою роль у цьому дійстві, та поліцейські просто мовчали.
Слухай,
Один звернувся до іншого.
а не до цього стрибуна ти приїжджав з Максом в середу?
Проговорив поліцейський.
До цього.
То, може, його викинуло?
Бляха, може й бути і таке, тоді поки зачекайте зі свідченнями.
Останні слова він проговорив до мене.
Дайте свій номер телефону та номер квартири.
Я залишив свої дані поліцейським, після чого зміг піти до себе в квартиру. Першим ділом, як я зайшов додому, я перевірив свої вікна. Світло в квартирі було вимкнене, на кожну кімнату я виділив декілька хвилин, розглядаючи вулицю. Спати сьогодні, здається, теж буде непросто. В голові з'явилися очі вже мертвого сусіда. Потім занепокоєність та нервовість, коли я покидав його вчора. Я подумав, що ще один подібний випадок і доведеться звідси теж переїжджати. Я відкрив свій ноутбук та почав робити записи. Цікаво, як мій сусід вилетів крізь вікно, не відчиняючи його. Це було щось новеньке. Можливо, це пов'язано з природою істоти, яка змусила його туди вистрибнути. Якось же вона з'являється та зникає. Навряд це щось підкорюється нашим законам. Чим більше живеш, тим більше дізнаєшся. Можливо, ця інформація колись зможе мені допомогти. Я ще трішки сидів з працюючим ноутбуком, роздумуючи, чи почуваюсь я винним через смерть цього чоловіка. Адже я знав, що його спокій закінчився з того самого моменту, коли у вікні почала згущатися тінь. Хоча не всі закінчують так, як він. Двоє перед цим з'їхали з квартири, і це було найвірніше рішення у їх ситуації. Більше того, вони скоро зможуть сюди повернутися, одразу після того, як мені доведеться шукати нове житло. Та я не можу цього сказати ні їм, ні мертвому чоловікові, ні іншим сусідам, яких може теж чекати зустріч з тим, що неможливо осягнути мислячи раціонально. Тому що, якщо я скажу їм, то вони втечуть, а це означатиме, що я знову стану найцікавішим елементом цього будинку, А цього я ні за що не допущу. Темрява, що супроводжує мене вже досить давно, вивчає цей світ, вона вивчає людей, їх психіку, наче дитина, яка через дотик пізнає холодне, гаряче. І найменше мені хочеться бути ще одною розчавленою комахою в його руках. Йому цікаво, а коли дуже цікаво, то вже не просто спостерігає. Я посміхнувся. Так само, як воно вивчає світ, я вивчаю його, хоч з іншою метою – вижити. Я згадав свою першу зустріч з цим. Все могло закінчитися для мене ще там, якби не випадок. І якщо наше життя вирішує випадок, тоді це досить чесно. І цим я годую своє сумління після кожної смерті, яка трапляється на моєму шляху. 7 років тому. Ніч у селищі відрізняється від ночі в місті. Не завжди щастить мати під своїм вікном ліхтар. Найчастіше із заходом сонця єдиним джерелом світла навколо є зорі та місяць. В одну з таких ночей двоє братів лежали на ліжках в будинку у бабусі. Два ліжка були розташовані біля протилежних стін. Обидва брати не спали, їх погляд був спрямований в темряву, вірніше в те місце, де темрява наче здавалась густішою. Голосові зв'язки скував страх, навіть найменший звук не було сил витягнути з себе. Один з братів зміг зробити над собою зусилля та повернувся до стіни. Цей рух змусив іншого теж відвести очі від темряви.
Рома.
Наляканим голосом покликав він.
Прокинься, Рома.
Та його брат не ворушився. Чомусь інстинкт самозбереження підказував йому не рухатись, прикинутись, наче він спить. За кілька митей, які тягнулися вічність, Рома почув, як його брат почав плакати. Він повільно повернув голову через плече, і те, що він побачив, назавжди закарбувалося в його пам'яті. Брат дістав свій телефон, щоб хоч трішки освітити темряву довкола, але цей телефон зараз просто лежав на ліжко та трішки підсвічував обриси навколо. І цього було достатньо, щоб побачити страшну тінь, яка буквально сиділа на грудях у брата. Вона гралась його руками, наче лялькою. Схлипування брата переривались кашлем. Істота душила його, наче вивчаючи, скільки він зможе проіснувати без повітря. Рома хотів кричати, але крик не з'являвся. За кілька митей свідомість почала пливти. Телефон потух, і було чути лише невиразні покашлювання та переривчастий плач. Роман зомлів, а нерухоме тіло без свідомості не таке цікаве. Значно цікавіше вивчати те, що тікає, боїться, кричить.